Всім привіт! Сьогодні я з театральним гуртком була в аудіовізуальному та електронному архіві.
Героїв ось.
Героїв, зміни одягу.
Да.
Це все ми з вами можемо вивчити за фотодокументами.
Ух ти, дивіться, які яскраво. О, там взагалі яскраво. Вау, да. Дивіться.
Нам показували, як зберігається кіноплівка, фотоплівка. І зараз я знаходжуся в місці, де зберігаються старі фільми, зняті на кіноплівку. І ось так вони зберігаються.
Це оригінал.
Ого.
Це не, це не м- муфляж, не, ні, це не муляж, це оригінал.
Не муляж, да?
Я тримаю річ тисяча дев'ятсот четвертого року. Справжню.
У мене після цієї екскурсії що? Платівка.
Платівка, як називалась платівка? Грам платівка.
Грам платівка.
Перші грамплатівки були желізними.
Ну, зразу.
Я дізналась багато нового і цікавого. Мені все дуже сподобалось. До зустрічі!